Чому ми весь час повертаємося до теми сухого ока? Ну, по-перше, це реально погіршує якість життя. Люди до нас приходять. Це великий відсоток пацієнтів на прийомі. Це зазвичай пацієнти, які нами в кінцевому рахунку не задоволені ні консультацією, ні лікуванням, бо ми не можемо їм досить суттєво допомогти. Звичайно, що сухе око суттєво знижує задоволеність пацієнтів після операції, і це прикро, тому що коли зроблена гарна операція, пацієнт цим незадоволений, і ти вже незадоволений самого, самим пацієнтом, він тебе дратує, а він дратує, дратується тобою. Тож це дійсно така, скажімо, дилема, яку треба вирішувати. І у частини пацієнтів синдром сухого ока є проявом системних розладів, до речі, дуже важких, і ми маємо брати на себе цю, цю відповідальність і по стану сухого ока розуміти по певним клінічним його проявам, розуміти, що людина має системне захворювання, яке потребує окремого лікування. Чому є конфлікт проявів і клініки? Тому що різні механізми сухого ока, вони можуть різно, по-різному стимулювати сенсорні нейрони. І часто, часто в початковій стадії ми маємо гіпералгезію, а в пізніх стадіях ми маємо гіпоалгезію, і ми тоді неправильно оцінюємо стадію сухого ока, і ми неправильно формуємо наше лікування і його агресивність. І це таке порочне коло, воно сприяє злиттю симптомів і ускладнює правильність інтерпретації. Ну і в результаті маємо відсутність чітких критеріїв тяжкості хвороби і не маємо від цього чіткого плану лікування. Що ми сьогодні маємо? Ви бачите, ми маємо дуже велику кількість опитувальників, ми маємо досить велику кількість клінічних ознак. І про що, це про що свідчить? Про те, що ми не впевнені в нашому діагнозі, і про те, що дуже багатоліковий такий це захворювання, і тому нам його важко визначитись зі стадією. На сьогоднішній день прийнято вважати, що ОСДІ, цей опитувальник, він найбільш легкий для пацієнта, для лікаря, і він досить ефективний в використанні і легкий. Ми маємо ось таку анкету перевірки синдрому сухого ока, вона в нас є на сайті, люди можуть звернутися туди, а в нас є вона роздрукована в клініці, тобто коли є сухе око, розумію, не кожного разу, бо в, коли ти поспішаєш, там не завжди в рутині можна це робити, але цей опитувальник дуже допомагає нам виявити, скільки балів має людина по цьому опитувальнику і розуміти, в якій стадії сухого ока він вже знаходиться. Ну і об'єктивні критерії, в нас теж їх досить багато для визначення сухого ока. І наразі ми маємо дійсно досить, досить об'єктивні кількісні критерії. І ми хочу згадати ось це дослідження Dry Eye Workshop дві тисячі сьомого року. Воно розділило На чотири стадії синдром сухого ока, і е, визначається воно по гостроті зору, по наявності кон'юнктивального прокрашування, корнеального прокрашування, звичайно, проби Ширмера, БАТ і таке інше. Є і система Одіссей, яка пізніше була вже розроблена для двохетапної постановки діагнозу, і на першому етапі визначається дуже просто тільки два фундаментальних критерії. Перший – це оцінка симптомів, і друга – це наявність фарбування рогівки по стадіям. Тут ми застосовуємо систему сі сі ел ар, наприклад, для того, щоб це визначати. І, і е, наразі прийнято вважати, що коли є поєднання по ОСДІ тридцяти і більше балів, які пацієнт сам визначає, і в нас є прокрашування рогівки більше, ніж другого ступеню, то це відразу нас переводить до діагнозу синдром сухого ока розвинутої стадії, і розвинута стадія відразу потребує включення в лікування препаратів, пригнічуючих вироботку цитокінів, тобто дексаметазона, циклоспоріна і тетрацикліна. Тобто відразу це призначаємо для того, щоб отримати досить гарний ефект цього лікування. Ну і присутність хоча б одного з цих, е, цих діагностичних методів – це вже тяжка форма синдрому сухого ока. Тобто, якщо ми маємо, визначаємо по Ліпкову, по Ширмеру і по гіперосмолярності. Ну, звичайно, що гіперосмолярність дає високу специфічність, але вона має і високу вартість, і потребує специфічних умов виконання. Ширмер – це низька вартість і досить висока специфічність, тобто має сенс на це звертати увагу. І є додаткові критерії, які вносять вклад, але не являються визначальними. Це конфокальна мікроскопія, це аберометрія, маркери запалення і е, БАТ, е, швидкість е, евапорації з поверхні рогівки. Ну і ви бачите, що відтворюваність досить висока у БАТ, досить висока конфокальна мікроскопія. Зрозуміло, що конфокальна мікроскопія невизначальна і досить вартовна, а проба БАТ, вона і проста, і висока відтворюваність, і низька вартість, тобто її має сенс застосовувати як додатковий метод. Ну, синдром сухого ока Оля вже показувала, як він виглядає на конфокальній мікроскопії. І лікування, звичайно, що це зволоження, дексаметазон, циклоспорин і аутосиворотка. При гіповолемічному типі типі ми застосовуємо ще омега три і пломбування сльозних точок. При гіперевапорації це обробка повік шампунем з високим P H, це доксициклін протягом одного-двох місяців, вітамін С, тетрациклінова мазь, може бути ай пі ел, зондування мейбомієвих залоз по Маскіну. Гілайс хороший для цього препарат. Оптик преміум теж можемо застосовувати. Ми вже багато разів казали про те, чому це має сенс. Ну і дифдіагностика з епітеліальної дистрофії Когана, яку ви будете мати ось досить певні, скажімо, суб'єктивні і клінічні прояви. Нітчатий кератит – це завжди такий важкий перебіг синдрому сухого оку, ока. Це форма рецидивуючих таких дефектів рогівки, які супроводжуються утворенням на рогівці епітеліальних ниток. У ста відсотків пацієнтів виявляються супутні хвороби, про це треба пам'ятати. І у дев'яноста відсотків це є ендокринна або ревматоїдні захворювання. І частіше за все це буде синдром Шегрена, про що треба пам'ятати. І він може бути як первинний системне захворювання з невизначеною етіологією на сьогоднішній день, це хронічний аутоімунний і лімфопроліферативний процес секретуючих епітеліальних залозах. Це залози слинні і сльозові. І вторинний синдром Шегрена – це ураження залоз зовнішньої секреції, які розвиваються до двадцяти п'яти відсотків хворих з системним захворюванням сполученої тканини. Частіше за все це ревматоїдний артрит, це червоний вовчак, це хронічні аутоімунні ураження печінки і щитовидної залози, і це лімфома злоякісна. Тож треба на це звертати увагу, виявляти цей синдром і скеровувати цих пацієнтів до відповідних фахівців. Ну, вважається, що це може бути наслідком ауто такої патологічної реакції на якісь вірусні антигени. Коли нам подумати про те, що є синдром Шегрена? Це перша рефрактерна важка форма сухого ока. Це лімфоаденопатія паротит, це карієс пришиєчних зубів, це артралгія, це міалгія, це специфічна зовнішність, ви знаєте, що таке округле таке обличчя, це шкірний геморагічні висипи, це генералізований васкуліт, хвороба Рейно, аутоімунний тиреоїдит, ураження легені і ураження нирок. Ви бачите, в яких відсотках це буває. Тож пацієнта треба запитати про це і не нехтувати його відповідями і нашими запитаннями. Офтальмологічні ознаки є, якщо є позитивна відповідь, відповідь принаймні на одне з наступних питань. Чи маєте ви щоденне стійке відчуття сухого ока? Це просто. Далі, чи маєте ви рецидивне відчуття в піску і соринку? Чи використовуєте ви замінники сльози більш ніж три рази на добу? І коли це так відбувається, то ми переходимо до стоматологічних ознак, які теж будуть присутніми.
І якщо є позитивна відповідь, принаймні на одне з наступних питань, ми можемо думати про синдром Шегрена. Чи маєте ви щоденне відчуття сухості рота протягом трьох місяців? Чи маєте ви рецидивну або постійну припухлість слинних залоз? І чи часто ви вживаєте рідину для змочування е, сухої їжі? І коли пацієнт відповідає позитивно на ці запитання, ми переходимо до досліджень. Тобто ми досліджуємо продукцію сльози, але ми і так її досліджуємо. Ми дивимося на характерну зміну сльозової оболоньки, вона буде складчата. Ми бачимо суху слизову язика і робимо лабораторні дуже прості дослідження. Це СОЕ, вона повинна бути більше, більше ніж п'ятнадцять, і лейкопенія. Якщо ми це отримаємо, то ми пацієнта переводимо до ревматолога. Наше лікування – це кортикостероїди і циклоспоріни. І інші стани, про які ми рідко згадуємо, коли визначаємося з синдромом сухого ока, це кератомаляція та важка сухість на ґрунті дефіциту вітаміна А, бо він сприяє диференціюванню келихоподобних клітин і продукції муцина. Тож поверхня ока буде гідрофобною, і вона не буде утримувати на своїй поверхні ні сльозу, ні штучну сльози, ні будь-яку іншу рідину. Буде висока гіперосмолярність, цитокіни, лізис. Епітеліопатія Тайсона – це такий діагноз досить часто. Скажімо, він ставиться як синдром сухого ока, або як аденовірусний кератит, або як токсична епітеліопатія. Етіологія не з'ясована, вважається, що може тут є вірусний або аутоімунний механізм, подразнення, сльозотеча, різі, печія, двосторонній перебіг, точкова епітеліопатія. Зазвичай це саме абортивне лікування через чотири-п'ять років, але під час загострення, присутності цього захворювання ми застосовуємо кортикостероїди. Єдине, що нам в цьому допомагає. Які висновки? Поставити діагноз сухого ока не складно, але складно персоналізувати лікування. Постановка діагнозу розвинутої стадії вимагає відразу включення протизапальних препаратів, що пригнічують вироблення цитокінів, тобто це і дексаметазон, і циклоспорин. Тривалість процесу посилює перебіг, і розвинені клінічні форми сухого ока можуть бути проявами важких системних захворювань, які нам треба додатково виявляти і лікувати у суміжних фахівців.